Добрий вечір, мої передплатники Панама на каналі.
Увага, пасажири, на третій колії триває посадка на швидкісний поїзд Інтерсіті Плюс за номером 723 сполученням Харків-Київ.
Вийшов з потяга. Новини дуже і дуже неприємні. Дзвонив. Бабуся каже, громко, гучно.
Час відправлення 16 година 45 хвилин.
У Харкові вибухи. Боже. Це я не з електрички вилізти.
Увага, пасажири, будьте уважні та обережні. Година 44 хвилина.
Прилетіло по Харкову, на жаль. І дуже-дуже. На жаль, є постраждалі і загиблі, на жаль, є. Біда. Іду до дівчаток, чуєте? І тут лунає повітряна тривога. Боже, коли це все скінчиться? Навіть не розумію. Дивіться, як гарно. Квіточки квітнуть. Там літо. Але літо скінчується. І вибухи, на жаль, яке гарне кафе. Ресторація. Козацькі розваги. Ніколи не був тут. І настрій такий. Вже на прогулянці з Максом. Світла, на жаль, немає. Гудять генератори. Настрій поганий, вечеряти не хочеться. Ні холодильник не працює, мікрохвильова піч не працює, щось. Ой. Страшно. За Харків болить. Там знайомі, родичі у тому домі. Караул. Не знаю, що і казати. Ладно, будемо сподіватися, що все буде добре. Сподіватися тільки остається. У нас, бачите, генератор працює. В Аврорі. Тут світло по 3,5 години немає. Потім 1,5-2 години є і знову немає. Ладно, будемо сподіватися, що буде. Все, всім миру, добра, злагоди, тихого вечора, спокійної ночі. Всім дякую, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення.